Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, є такий у Московії, звичайно, исконно русский, так, ну, режисер Шахназаров. Ну, він за радянських часів у своїх фільмах, ну, наприклад, той же самий фільм «Зеро», «Місто Зеро», так, «Город Зеро», так, <laughs> розповідав про всі маразми, так, радянського життя і російського життя. Так. Ну, а зараз, як кажуть, в лапках заділався ледь не головним пропагандистом путінської, говоря по-русски, своры. Так, ну він же, звичайно, исконно русский, Шахназаров, так, вірменин за, за походженням, так. Але, звичайно, Ленін в цьому відношенні був правий. Він казав про те, що інородці всегда пересали, пересаливають е, так, відносно е, московського шовінізму. Ну і це підтвердження, ось оці всі Соловйов, єврей, так, Шахназаров, вірменин, ну і там ще є <laughs> багато таких, і це самі, самі найстрашніші отакі. От, вони завжди пересолюють в цьому сенсі. Вони стараються і шкіри геть лізуть, <clears throat> аби бути святішим за папу. Ну, про нинішнього папу цього не скажеш, уже святішим <laughs> за цього святого бути не можна. Так ось, що ж він заявив? Я пам'ятаю, давайте трошки згадаємо, у кого пам'ять трошки є протяжна, лонгічна, так би мовити, пам'ять. А у кого нема, то я нагадаю про те, що він сказав, здається, це ще у дві тисячі двадцять другому році, так, на одному, ну, на тому каналі, де це все діло відбувається, про те, що українцям вдалося за тридцять років створити націю. От коли стало зрозуміло, що жодна військова частина не здалася і не перейшла на бік московитів, під час цієї війни, то треба було знайти цьому якесь пояснення, ну, більш-менш логічне. І от цей, може й непоганий режисер, але нікудишній політолог, геополітик і взагалі ніякий геостратег оголосив, що Україні вдалося за тридцять років створити націю. Так от, я хочу <laughs> нагадати цьому спеціалісту в лапках, що нації протягом тридцяти років не створюються. Цей процес відбувається, ну, у випадку московитів століттями, а у випадку українців тисячоліттями. Не тридцять років, а тисячоліття, як мінімум вісім тисяч років відбувався процес формування української нації. Я розумію, що в нас повно там ще істориків, совків, <laughs> які понаписували свої дисертації, так би мовити, хто під впливом, хто від дурного розуму, хто е, через переляк, хто е, тому, що його б вигнали з роботи, а когось посадили і так далі, і тому подібне. Таких е, істориків, як е, Брайчевський, який міг все це витримати і писав правду про Київ, це одиниці, це матеріал <laughs> унікальний. Так, таких людей дуже мало. Всі інші, ну, здаються, піддаються і так далі. Тому у нас божевільна історія. Так, жили, були трипільці, потім вони десь випарувалися. Вони ніякого відношення, та до українців ніякого відношення, тільки територіально. Так. Так, потім з'явилися десь відкілясь, упали з неба, напевно, а може з Марсу прилетіли разом з Ілоном Маском. <laughs> Це скіфи. Потім і вони десь пропали. Потім з'явилися хто? Сармати, так. І вони теж, ну, яке відношення до українців вони можуть мати? Ну, <laughs> це ж у московитів вже ж немає їх, вони ніколи там не жили. Ні трипільці, ні скіфи, ні сармати. Після них готи були, і ті теж десь пішли кудись. На острів Готланд, мабуть, туди пішли готи. Раз вони готи, то туди вони мали й піти, так. Щось попхалися із чудової України, їх хтось вигнав. А хто ж після того був? Анти. Це, мабуть, анти вигнали такі сякі. Так, а потім антів вигнали русини, а потім русинів вигнали козаки, а потім козаків і опришків вигнали нинішні українці. Так. Ну от, така дебільна в нас історія, яку нам створили москалі. Так, звичайно, а хто ж міг створити нам таку історію, тому що в них цього всього немає. А якщо в нас це все є, то тоді ж який один народ, і навіть не близький народ. І все просто дуже так. Ну от я, я Петро Масляк, дивіться на мене, так, я нащадок славних лицарів великих сарматів, ну то далеко було. Так, а тепер розберемося із своїми безпосередніми нащадками. Я знаю свого пращура Івана Масляка з тисяча сімсот двадцять п'ятого року, який зафіксований як отаман Устивицької сотні Миргородського полку Полтавщини. Так, зафіксований є. І він себе не називав українцем. Це я себе називаю українцем. А він себе називав козаком. Так. А його пращури десь там <laughs> років п'ятсот тому, ні, перед ним, то вони називали себе русинами. Так. А їхні пращури ще там, я не знаю скільки, п'ятсот, шістсот, сімсот років до того, називали себе антами. Так. А ті, а попередники антів називали себе готами, чи їх називали. Ті народи, які все це діло зафіксували на папері. А ще раніше ті називали себе сарматами, так, а потім скіфами, а потім трипільцями. Ну я ж показую на пальцях найпростіші речі. У кожного з нас є батьки, діди, прадіди, пра-пра-пра-пра-пра і пра-пра-пра-пра-пра. Що, вони до нас ніякого відношення не мають, так як не мають трипільці, сармати і всі останні. Ну це ж дебілізм повний. Ну скільки ми будемо повторювати ці всі дебільні московські наративи? Скільки ми будемо повторювати? Історики. І не тільки історики, в школі, отам Міністерство освіти і нібито науки. Так. Ну не треба міняти людей. Ну ці люди абсолютно ну, непридатні. Вони відстали від життя на сотні років. Так. Ну, в крайньому разі застряли в совку. А як інакше це все можна буде пояснити? Я ж не можу відмовитися від свого Івана Масляка. Тільки тому, що він був в тисяча сімсот двадцять п'ятому році, тобто рівно триста років тому він зафіксований. І він називав себе козаком, не називав українцем. Так що, це інша, інший народ був, інша нація? Чи його пращури, які називали себе русинами? То то вже не, не, не нинішні українці, ні, вони є пращурами нинішніх українців. Ну, все просто, я вже показував, ні, продовжується це дебілізм, дивлюся в ці підручники історії в школі, дебілізм повний московський.
Я вже наводив приклад Таїланд. Таїланд зараз називається Таїландом. У минулому столітті Сіангмай дев'ятнадцятому. <laughs> Сіам далі ще раніше Чіангмай. Ну, у них же ж історія не така дебільна, як у нас. Вони ж не, не кажуть про те, що це сіамці, це до, тай, до тайців ніякого відношення не мають. Вони розумніші від наших дебілів. Так. І, і чіангмайці, так, це їхні пращури, і там далі, і далі, і далі. Ну, все просто, наскільки на пальцях не доходить, тому що такий інтелектуальний рівень. Я знаю людей з дуже високим рівнем ай к'ю, але їх туди не пускають, так? <laughs> Не пускають. А як їх підбирають туди, я не знаю. Це, видно, спеціальний добір є. <laughs> Що обов'язково, якщо людина отака, то тоді її треба ставити десь керувати якимось міністерством.